От ми сутку тут відстояли, проїхали три машини, да, ми підходили. Там були такі випадки, що машина з російськими номерами, але за рулем стоїть шофер білорус. Він каже: у мене такі діти, я знаю, що Путін такий-такий, і я теж плачу податки у чужу державу, а не у свою.
На даний час це така більше інформаційна акція. Ми хочемо озвучити чітко свої наміри з приводу того, що російському бізнесу не місце на території України.
Я сам с Беларуси. Ну, никто ничего не говорит, все нормально. Границу перешли, никто ничего не говорит, все хорошо.
Но если будут блокировать?
Ну, а что будем делать? Будем стоять, а что делать?